У триста тридцять першому році до нашої ери на північних берегах Чорного моря збиралася буря. Це був час великих імперій і легендарних воїнів. Олександр Македонський завойовував Персію далеко на сході, але його амбіції викликали хвилювання по всьому відомому світу. Один з його полководців, на ім'я Зопіріон, керував землями Фракії. Зопіріон був людиною, загартованою в македонській військовій машині. Він був амбітним і хотів довести свою цінність. Він дивився на північ, на величезні відкриті степи та багаті грецькі колонії, що розкинулися вздовж узбережжя. Його погляд зупинився на одному місті – Ольвії, щасливому місті. Ольвія була процвітаючою грецькою колонією, розташованою там, де річка Гіпаніс південний бухє в Чорне море. Це було місто купців, землеробів і ремісників. Вони обмінювали зерно з родючих внутрішніх районів на вино, оливкову олію та вишукану кераміку зі своєї грецької батьківщини. Протягом століть вони жили в делікатній рівновазі зі своїми могутніми сусідами – скіфами. Скіфи були господарями степу, кочовими вершниками, яких боялися за їхню майстерність у стрільбі з лука. Вони не були міськими жителями, але розуміли цінність Ольвії як торгового партнера. Цей мирний, процвітаючий світ мав бути зруйнований прибуттям армії Зопіріона. Зопіріон зібрав величезну силу, масивну армію з тридцяти тисяч македонських солдатів. Це були загартовані ветерани, найкраща піхота у світі, озброєна довгими списами, що називалися сарисами. Вони вийшли з Фракії з упевненістю, очікуючи легкої перемоги. Чому він пішов на Ольвію? Причин, ймовірно, було три. По-перше, він прагнув слави та завоювання, щоб конкурувати зі своїм царем Олександром. По-друге, Ольвія була багатою, і її скарбниця була б гарним призом. Нарешті, і, можливо, найважливіше, він міг розглядати незалежне місто та його скіфських союзників як загрозу північному кордону Македонії. Він хотів закріпити кордон і взяти весь регіон під македонський контроль. Новина про наближення армії, мабуть, вселила жах у серця ольвіополітів. Вони були торговцями, а не солдатами. Їхні міські стіни були старими, а їхня військова сила була невеликою порівняно з професійною армією, що йшла на них. Вони зіткнулися з жорстким вибором – віддати свою свободу та багатство македонцям або боротися за свої домівки проти неможливих шансів. Народ Ольвії, горді нащадки грецьких колоністів, вирішив боротися. Вони почали готувати свою оборону, знаючи, що їхнє виживання залежить від їхньої мужності та рішучості. Сцена була готова для драматичного протистояння між рішучим полководцем і містом, яке відмовилося бути завойованим.
Армія Зопіріона прибула до стін Ольвії, як навальна хвиля. Вид тридцяти тисяч дисциплінованих солдатів, що розбивають табір, мабуть, був жахливим. Македонці були майстрами облогової війни. Вони привезли з собою потужні катапульти та високі облогові вежі, машини, призначені для руйнування стін і подолання захисників. Зопіріон вимагав негайної капітуляції міста. Він очікував, що торгове місто піддасться тиску, відкриє свої ворота та прийме його владу. Але ольвіополіти надіслали у відповідь повідомлення про непокору. Вони не віддадуть своє місто. Облога Ольвії почалася всерйоз. Македонський штурм був невпинним. День за днем великі камені, запущені з катапульт, били по стінах Ольвії, відколюючи шматки стародавньої кладки. Солдати наступали під прикриттям великих щитів, намагаючись піднятися на вали за допомогою драбин. Шум битви був би постійним – гуркіт каменів, тріск дерева, крики нападників і зухвалі вигуки захисників. Ольвіополіти відбивалися всіма силами. Вони лили киплячу олію та обсипали стрілами солдатів внизу. Кожен дюйм стіни був оскаржений, кожна атака мужньо відбита громадянами, які тепер стояли як воїни. Усередині обложеного міста ситуація ставала відчайдушною. Запаси їжі та води почали вичерпуватися. Постійна загроза нападу виснажувала захисників, які були втомлені та переважали чисельно. Керівники міста прийняли низку надзвичайних рішень, щоб підтримати дух опору. Вони знали, що кожна людина потрібна для оборони. У радикальному для грецького міста того часу кроці вони скасували всі борги, звільнивши громадян від фінансового краху та об'єднавши їх у спільній справі. Це означало, що багаті та бідні боротимуться пліч-о-пліч, без старих розбіжностей, які могли б послабити їхню рішучість. Ще більш дивовижно, ольвіополіти зробили крок, який був майже нечуваним. Вони надали свободу міським рабам і громадянство іноземним жителям, що проживали в межах їхніх стін. Це був революційний акт. Це означало, що кожна людина в місті тепер мала зацікавленість у його виживанні, причину боротися за його свободу. Колишнім рабам роздали зброю, і вони стояли на стінах поруч зі своїми колишніми господарями, борючись уже не за чужу власність, а за свій дім і свою новознайдену свободу. Ця неймовірна соціальна зміна створила нерозривний зв'язок між захисниками, перетворивши Ольвію на фортецю не лише з каменю, а й зі спільної волі. Поки ольвіополіти мужньо боролися за своє життя, їхні сусіди в степах спостерігали. Скіфи, кочові кінні володарі рівнин, мали складні стосунки з Ольвією. Вони були торговими партнерами, а іноді й суперниками, але цінували існування міста. Вони розглядали македонське вторгнення як пряму загрозу їхньому способу життя.
Якби Зопіріон завоював Ольвію, він би не зупинився на цьому. Македонський апетит до землі та влади був добре відомий. Скіфи розуміли, що падіння Ольвії означатиме, що македонці тепер є їхніми прямими сусідами, могутньою та агресивною імперією на краю їхніх земель. Вони вирішили діяти. Посланці, мабуть, виїхали з Ольвії в глуху ніч, прослизаючи крізь македонські лінії, щоб донести відчайдушні прохання про допомогу. Скіфські племена зібралися. З усіх безкраїх степів воїни сідали на коней. Скіфи були зовсім іншим типом армії, ніж македонці. Вони не мали важкої піхоти чи облогових машин. Їхня сила була в швидкості, мобільності та луці. Величезна сила скіфських кінних лучників почала рухатися до обложеного міста, ріка воїнів, що текла через степ. Вони йшли не просто, щоб врятувати Ольвію, а щоб захистити свою власну свободу. Прибуття скіфів повністю змінило характер конфлікту. Зопіріон тепер опинився в пастці. Він мусив підтримувати облогу міста, тримаючи ольвіополітів за стінами. Але водночас він мусив мати справу з новим ворогом у себе за спиною. Скіфські кінні лучники були кошмаром для македонської армії. Вони під'їжджали близько, випускали шквал стріл по македонських лініях, а потім від'їжджали, перш ніж повільна піхота могла відповісти. Вони відмовлялися від відкритого бою, натомість використовували тактику набігів і втеч, щоб невпинно переслідувати сили Зопіріона. Македонські солдати, такі ефективні в позиційному бою, були вразливі в цьому новому виді війни. Скіфи націлювалися на їхні лінії постачання, влаштовуючи засідки на загони фуражирів і унеможливлюючи для Зопіріона збирання їжі для його величезної армії. Обложники повільно ставали обложеними. Македонці тепер застрягли між непокірними стінами Ольвії та нескінченним смертоносним танцем скіфської кінноти. Армія Зопіріона почала голодувати. Його грандіозне вторгнення, яке почалося з такою впевненістю, перетворювалося на відчайдушну боротьбу за виживання за сотні миль від дому. Ситуація для Зопіріона стала критичною. Його армія була ослаблена голодом і постійними переслідуваннями з боку скіфських вершників. Облога не змогла зламати волю ольвіополітів, які, натхнені своїми новими свободами та прибуттям союзників, продовжували запекло чинити опір. Зопіріон зіткнувся з жахливим вибором – залишитися і померти з голоду, або спробувати відчайдушний відступ назад до Фракії через ворожу територію. Він обрав відступ. Зняття облоги було гірким визнанням поразки. Його мрія про завоювання перетворилася на кошмар, і тепер його єдиною метою було врятувати себе та своїх людей від повного знищення.
Відступ був катастрофою з самого початку. У той момент, коли македонська армія почала свій марш на південь, скіфи та тепер уже звільнені ольвійські сили оточили їх. Македонці намагалися підтримувати свою дисципліновану фалангову формацію їжака зі списів, який був майже непроникним спереду. Але скіфських кінних лучників не цікавив фронтальний штурм. Вони їхали вздовж флангів і тилу довгої македонської колони, випускаючи нескінченні залпи стріл у щільно зімкнуті ряди солдатів. Македонці не могли їх переслідувати, їхня важка піхота була занадто повільною. Вони могли лише терпіти постійний, смертоносний дощ стріл. Довгий марш став маршем смерті. Кожен перехід через річку був можливістю для засідки. Кожна відкрита рівнина була полем битви, де скіфські вершники могли діяти зі смертоносним ефектом. Армія Зопіріона, колись тридцятитисячна, зменшувалася з кожним днем. Солдати були виснажені, деморалізовані та голодні. Їхня дисципліна почала руйнуватися під невпинним тиском. Остання битва, за словами римського історика Юстина, відбулася десь на безлюдних рівнинах між Ольвією та річкою Дунай. Тут загнана в кут і розбита македонська армія була остаточно розгромлена та повністю знищена. Зопіріон, амбітний полководець, який прагнув викроїти власне царство, був убитий разом з усією своєю армією. Жоден солдат з тридцятитисячного вторгнення не повернувся до Фракії. Поразка була абсолютною. Битва за Ольвію була приголомшливою перемогою для міста та його скіфських союзників. Вона показала, що рішуча коаліція вільних громадян і степових воїнів може перемогти одну з наймогутніших армій у світі. Для регіону ця перемога була вирішальною. Вона зберегла незалежність Ольвії на покоління та зупинила македонську експансію на скіфській землі, забезпечивши збереження балансу сил на Чорноморському узбережжі на багато років вперед.